Українська опсана лексика в Шотландії, фінт Ярмоленка і полузмія Коноплянки. Сьогоднішні топіки огляду. Доброго вечора. Традиційненько у понеділок на початку тижня обговорюємо і висвітлюємо те, як укропи трудилися на закордонній футбольній ниві. Нива гол, Нива 2, Нива Кубок УЄФА.
Рекордсмен серед українців в АПЛ Зінченко перевершив досягнення легендарного Олега Лужного.
Олександр Зінченко нарешті повернувся на футбольне поле після 8 пропущених поєдинків за Арсенал. І, що приємно, Артета повністю довіряє Зіні. В українця, схоже, бронебійне місце на правому фланзі Арсенала. Прямий конкурент Кірон Тірні, якого свого часу тролив український захисник,
Next time, Ukraine, Scotland, if I catch you. Ага.
покинув лаву запасних лише на 78-й хвилині матчу проти Челсі, власне, замінивши Зінченка. Гармаші виграли у принциповому дербі 1-0 і продовжують очолювати турнірку АПЛ. А якщо вірити WhoScored, Зінченко показав гру середньостатистичну 6,7 бала. Тірні награв на 6,2 тих самих бала. До речі, про рекорд для Зінченка цей матч став 82-м в АПЛ, і він вийшов на перше місце за цим показником, обігнавши легендарного Олега Лужного.
А до речі, Лужного згадують тут в Арсеналі?
Так, звичайно.
І що кажуть?
Його пам'ятають.
З чим він асоціюється?
Всі кажуть про його характер, про те, як він дуже багато працював над собою, і він боєць був як гравець.
До іншого англійського лівофлангового легіонера Миколенко виявився знову одним з кращих у складі Евертона. Але відверто кращим серед гірших. Іриски в Ліверпулі програли Лестеру. Всього лиш 0-2. А зважаючи на 22 удари, завданих по воротах Пікфорда, точно могло бути і більше. Евертон на 16-му місці у таблиці і від зони виліту відділяє ірисок лише 2 очки. Команда Лемпарда небагато пропускає, але й відверто забивати потрібно. Микола Кухаревич Старс продовжує. Вихованець Винниківської школи руху Микола Кухаревич продовжує запалювати в чемпіонаті Шотландії. Форвард української молодіжки вже забив у третьому матчі поспіль за Хіберніан. Команда із Едінбурга в рамках 14-го раунду поїхала північніше, до сусідів і по турнірці, і географічно, до Абердіна. Хоча відверто, у Шотландії усі сусіди. Кухаревич вийшов у старті, мав шанс вивести Хіберніан уперед, але м'яч після удару зі штрафного практично облизав поперечку. Забити вдалося тоді ж, коли летіли 0-3, занісши власне тіло разом із м'ячем практично у ворота. Усе ледь не зіпсував ВАР, але минулося. А от абердінський стадіон Пітарді дізнався, що таке українська лайка. Зіпсував післясмак Лейтон Кларксон. Я б взагалі його не згадував, якби не п'ята англійця, якою він зафіксував фінальний рахунок.
А щодо Кухаревича, з такою частотою і результативністю highly likely, що недалеке запрошення у першу команду країни або й взагалі в АПЛ. У чемпіонаті Польщі продовжує про себе нагадувати Євген Коноплянка. 33-річний українець запустив свою відому палу змію, якою колись люб'язно користався Андрій Ярмоленко. Як результат, асист в активі, який виявився переможним для Краковії проти Ягеллонії. Команда Канопи йде на шостій позиції в екстраклясі. Аль-Айн Реброва і Ярмоленка продовжують чергувати критику із похвальними відгуками, а перемоги із поразками. У дев'ятому раунді чинний чемпіон переграв вдома Хорфан 2-1. Ярмола відіграв лише 66 хвилин, менше середнього. І не те, що Ребров йому не довіряв, відверто чималий об'єм роботи проробив Андрій. Встигав працювати не лише на рідному лівому, забігав і на правий фланг. І відповів на критику легенди Аляйна, який закидав українцю, що він не дотягує до лідера. Мовляв, відверто не драйвить гру команди і не може обіграти бодай одного суперника. Ось погляньте самі, може. Команда Реброва на даний момент займає сьому позицію у турнірній таблиці. Чинні чемпіони як-не-як, але для справедливості від першого місця відділяє лише 3 очки. Це був Юра Гаврищак, YouTube ресурс Футбол24. Ставимо лайки, поширюємо відео, коментуємо і, зрозуміло, не забуваємо донейтити на Збройні Сили України.
Смерть загострила косу, не встига за ЗСУ.